Поэтому призываю вас открыть сегодня глаза, посмотреть вокруг и постараться определить, что же вас по-настоящему в этой жизни интересует, а возможности для этого государство, да и мир предоставляют колоссальные. Поздравляю вас!
Дякуємо Сергію Вікторовичу.
До привітального слова запрошується голова правління Товариства Знання України Василь Іванович Кушерець.
Дякую. Шановний Володимировичу, високодостойні посланники дружніх нам країн, ми всі під враженням дійсно такого гуманітарного, гуманітарно насичених днів. Це День толерантності, День студентства, от і День освіти, і рік освіти і інформації. Ми вступили в рік освіти і інформації. Наступний рік для нас іде під обрамленням рік освіти і інформації. Тому дійсно, від, дозвольте від імені організаторів, співорганізаторів цієї виставки, особисто президента Товариства Знання Кременя, який зараз змушений проводити сесію Академії педагогічних наук, привітати вас із цією значною подією, побажати надзвичайно великих успіхів, перш за все успіхів у підготовці студента, адже студент наш – це, мабуть, головна фігура в нашому суспільстві. Він носій майбутнього, він носій дійсно нашого контексту, нашого гуманітарного середовища, яке повинно бути стати способом нашого життя. І Україна в цьому, в цьому плані теж не сказала своє слово у міжнародному аспекті. Ми теж за гуманітарний простір, за поширення просвітництва, <clears throat> науковості, раціональності, для того, щоб дійсно панували високий дух, висока мораль суспільства. І закликаю теж учасників виставки, перш за все, показати все, на що вони можливі, показати істину, для того, щоб потім ми володіли цією істину, істиною, як володіємо ми повітрям, коли дихаємо. Дякую за увагу.
Дякуємо Василю Івановичу.
До привітального слова запрошується надзвичайний повноважний посол Франції в Україні Жак Фор.
Monsieur le ministre, Messieurs les parlementaires, Messieurs les vice-ministres, Monsieur le Président et chers amis étudiants, bonjour.
Шановний пане міністре, шановні панове заступники міністрів, шановні народні депутати, шановні студенти, шановний пане голово правління Товариства Знання, я щиро радий вітати вас всіх сьогодні.
Comme toujours, en venant participer à l'inauguration de ce très beau salon, le plus important d'Ukraine, j'avais préparé un discours très complet et trop long.
Як завжди, готуючись звернутися до вас з нагоди відкриття цієї виставки, яка є найбільш масштабною в Україні, я приготував промову, яка доволі змістовна і доволі, доволі довга.
Je ne veux pas abuser de votre patience à tous, je vais le raccourcir considérablement.
Втім, я не буду зловживати вашою увагою і значним чином скорочу її.
Mais je tiens quand même à vous dire Que pour les universités françaises, vous en verrez, et les grandes écoles, vous en verrez quatorze d'entre elles ici.
Що я хотів сказати вам сьогодні? Сьогодні в стінах цього салону ви побачите чотирнадцять закладів вищої освіти Франції і спеціалізованих школ, які присутні тут.
Et pour les entreprises françaises qui sont installées en Ukraine, vous en verrez treize au moins.
Ви побачите також стенди тринадцяти французьких компаній, які на сьогодні вже працюють активно на українському ринку.
Et bien sûr, pour les services de l'ambassade de France en Ukraine, cette manifestation est une des plus importantes de l'année et nous tenons à être présents avec le plus grand stand.
Зрозуміло, для служб посольства Франції ця подія є однією з ключових протягом року, і ми намагаємось якнайкраще бути представленими, і тому маємо один з найбільших стендів на цій виставці.
Pourquoi cela?
Чому? Чому так? Які причини цього?
Tout d'abord pour répondre à la grande soif de savoir, à la curiosité et à un grand intérêt que vous avez la bonté de manifester pour la France et ses réalisations.
Перш за все, ми намагаємось відповісти на велику спрагу знань, велику спрагу інформації, яка походить від вас, українців, щодо можливості навчання в країні, яку ми репрезентуємо.